Це 75, а це 80. Будь ласка. Перші помідори з теплиці.
Місцевий житель пан Олександр сьогодні прийшов купити помідори.
Всі овочі, не тільки, ну, помідори, і огірок, все подорожало.
Ну, помідори теплиці.
Ну, тому що не сезон.
Продавчиня пані Раїса пояснює, порівняно з минулим роком продукти дещо здорожчали, бо ж і ціни на проїзд у транспорті зросли. Сама живе на Смілянщині, городину на продаж возить 4 рази на тиждень.
Осінній урожай добрий, на все добрий. І на буряк, і на моркву, і на капусту.
Втім, додає пані Раїса, ціни на осінню городину знизила, бо хоче продати увесь урожай.
Бурячок 15, морква 20, цибулька 25.
У середньому, за нашими спостереженнями, на центральному ринку Черкас ціни на борщовий набір коливаються у межах одного діапазону. Морква від 20 гривень за кілограм, перець по 50. Ціни на цибулю різняться від 20 до 25 гривень, капуста близько 25 гривень. А от ціна кілограма картоплі всюди однакова – 15 гривень. Місцева жителька пані Ірина говорить, для неї це задорого, та альтернативи немає.
Дома нема нічого. Все тут купуємо. Мінімум, але ж все одно ж треба щось їсти.
Пан Сергій продає м'ясо. Каже, з початку цього року на його ятці свинина здорожчала на 20 гривень, але покупцям пропонує товар на різний гаманець.
Можна ж борщ зварити із м'ясних косточок, це буде 50 гривень кіло. І можна зварити м'ясо з м'якоті, яке буде коштувати 200 гривень кіло.
Генеральний директор науково-дослідного інституту Володимир Івченко говорить, попри зниження ціни на сезонні овочі, слід очікувати зростання вартості на окремі культури.
Невеличке зростання ми очікуємо у жовтні, у листопаді, в грудні місяці. Це в першу чергу на моркву і цибулю. Ці дві культури потребують доброго зберігання у сховищах. Гірша ситуація складається на ринку тепличних овочів. Ціна піднялася практично на 30, 40, 60%.
Однак, додає експерт, таке здорожчання тепличних овочів вважає необґрунтованим.
Нема такого значного підвищення ціни на енергоносії, які значно вплинули. Тому я вважаю, що все-таки це завищена ціна. У 2024 році навесні все-таки міністерство вважає, що додатково будуть побудовано в межах 40 гектар теплиць, і це дасть можливість все-таки зменшити ціни на овочі тепличні.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.